На Кіровоградщині з початку року вже зареєстрували три випадки хвороби Лайма. З них два в Олександрійській громаді. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Фахівчиня зазначила, що один з випадків трапився в Олександрії. шістдесятип'ятирічна жінка звернулася до лікарні з гіперемією на грудній клітині, зазначивши, що її вкусив кліщ. Хвороба Лайма лабораторно підтвердилась. Жінка перебуває на амбулаторному лікуванні.
Це інфекційне хронічне або гостре захворювання з хронічним або гострим перебігом, що викликає, викликається спірохетами роду борелія і передається з укусом іксодових кліщів. Проявляється дане захворювання переважно ураженням шкіри, ураженням серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату та нервової системи. Інкубаційний період в середньому становить від семи до одинадцяти днів, але може досягати до сорока п'яти днів, тобто ну, майже до двох місяців.
Людина з хворобою Лайма для оточуючих не заразна. Імунітет після перенесеної хвороби досить нестійкий, тому вже через кілька років можна спостерігати повторне зараження.
Першими симптомами являється мігруюча еритема у вигляді кільця, тобто в місці укусу кліща розвивається червоне, червона пляма, яка розходиться круглого, круглого виду. Всередині вона бліда, тобто її називають у вигляді мішені або ж бичаче око. Потім розвиваються такі симптоми, як біль у м'язах, головний біль, підвищена температура тіла, уражається серцево-судинна система у вигляді збільшення ритму серцебиття, можуть бути стрибки тиску.
Вакцина від хвороби Лайма відсутня. Серед неспецифічної профілактики – застосування заходів, направлених на боротьбу з кліщами, а саме обкошування трави та прибирання сухостою.
Кліщі більш всього знаходяться на високій траві або ж на деревах, тому коли ми відвідуємо такі зони відпочинку, необхідно в першу чергу звернути увагу, в що ми одягнені, тобто одяг повинен максимально захищати нас, тобто як можна менше було відкритих частин тіла. Одяг повинен щільно прилягати, тобто щоб кліщ не заліз під одяг. Після відвідування цих зон відпочинку потрібно звернути увагу на своє тіло, подивитися, чи немає ніде кліща, тому що клі... укус кліща можна не відчути, тобто не зразу зрозуміти, що кліщ тебе вкусив. Якщо все ж таки помітили, що є укус кліща, то рекомендовано звернутися до лікарні. Якщо немає такої можливості, людина безпосередньо зняла кліщ, кліща самостійно, то Перші три тижні потрібно спостерігати за місцем укусу, чи не розвивається це ж мігруюча еритема, про яку ми говорили перед цим.
За минулий рік в області було зареєстровано дев'яносто вісім випадків хвороби Лайма, з них в Олександрійському районі – вісімнадцять. Зокрема, вісім випадків в Олександрійській громаді, два в Новопразькій та два в Світловодській громадах.